Перекуп авто не має шансів скинути вашу ціну, якщо ви знаєте це. Нещодавно клієнт продавав Porsche Cayenne дві тисячі вісімнадцять, два і дев'ять бензин, сто тисяч кілометрів пробігу. Стан ідеальний. Комплектація середня, саме така, як у більшості схожих авто на ринку. Перед продажем він зробив просту, але правильну річ – скористався онлайн-калькулятором вартості. У звіті побачив не лише оголошення, а й фактично продані авто, їх пробіг, комплектацію, фото й ціну угоди. На перемовинах він почувався впевнено. Коли хтось намагався збити ціну без аргументів, він показував факти. Навіть перекуп, який кинув стандартну фразу «Заберу зараз, якщо скинеш», замовк, бо не було що відповісти. За тиждень авто продалося за чесною ціною, а сам власник привів до нас знайомого, бо сказав: «Тепер я розумію, що значить мати реальну інформацію про ринок». Чи згодні ви, що, знаючи ціни реальних угод, можна значно підвищити шанси на продаж свого авто? Напишіть нам кодове слово «оцінка», і ми покажемо чесну ціну або викупимо ваше авто за одну годину.